Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кіллер, і сьогодні у нас буде знову е, реакція на двох відосів. Де пройшов він перший етап джампшута, тут я теж був. От оце я на це не реагував. Ще вийшов ролик двадцять годину тому. Давайте подивимося перший ролик. І от я знову. І ось мій коментар, який він знову лайкнув. І так далі. Так, все. Розтискаємо бігом лайки. І підписуємося на laviroki. Надіюсь, вам реакція сподобається, і ми починаємо дивитися. Так.
І всім привіт! Я laviroki.
Та, ти laviroki.
Зі мною сьогодні ем ер пе ве пе Кіллер.
Ну, це я, ну, ем ер Killer, оце от. Ну, це я спеціально скорочено зробив, кажу зразу. А от при чому тут П В П? Ну, це я сам собі придумав, тому що, ну, коли я реєстрував свій отой от аккаунт, з якого я знімав ролики на ріліку, ем, я тут додав той символ. От, ось так. Отут я. Всім привіт! І ось я, моє привітання.
Да, здорово, здорово. І сьогодні ми будемо проходити джамшута.
Та, Діда Мороза. Так.
Не будемо тягнути. Українці ставлять лайк, підписуються, а ми поїхали!
І ще моя фраза там, по типу, українці протискають лайк та підписуються на ми погнали. Та реально, українці протискають лайк і підписуються на мене і на laviroki. Добре, давай.
Перше завдання на сьогодні — добути двадцять чотири мотиги. Ем, думаю, це дуже швидко буде. Поїхали їх робити. Значить, тут все дуже-дуже просто. Беремо, крафтимо палички. Багато паличок. Десь тридцять дві нам не вистане. Е, і робимо мотиги. О, в нас проблемка, коротше. Ці мотиги будемо складати
Ось я тут знову стою. Зараз буде далі Сігма момент, зараз ви увидите.
в сундук, коротше. Проблемка, коротше, в сундук будемо складати. Оп-оп. І поїхали так ще скрафтимо. Значить, здаємо. І ми
Ну так, хоч би мені такий монтаж. Що це за чел? Так, ну добре, пофіг.
Дали всі двадцять чотири. Наступне наше завдання — принести е, п'ятсот карто... картошки, п'ятсот
Ну, коли laviroki то сказав, я взагалі був в шоці. Ну, а город я сажати можу. Ну, ну, шар огородника. Треба було за донаторську валюту.
бараболю треба садити. Треба йти швидко казати цьому ем ер пе ве пе кіллеру. Знаєш, що нам треба далі робити? Добути п'ятсот бараболі, ти що?
Так, що давайте підкрутимо.
Йош, трендош. Це тобі не хухри-мухри.
Да, треш, це якийсь капець. І ось мій голос. І так далі, як ви бачите. Спойлерок ще один.
<laughs> Це тобі вже не хухри-мухри. Давай, іди добувай, я тут в АФК побіжу.
Да зато я майстер городу, я можу садити як той дамірок і ту шайтан машину. Ну та, цей момент дуже класний, я б сказав би. Дамірок і ту шайтан машину. Шайтан машину я ПВП можу.
<laughs> Шайтан машину. Іди давай, ще, о, якраз тобі мотигу в, в зуби взяв, пішов садити. Давай, бистро, раз, два.
Е, добре. <laughs> Тут капець як смішно. Да, по типу, мотигу до себе пішов. <laughs> Добре, це якраз швидше, як, як, як Супермен.
Давай, пішов. Ти все поняв?
Сер, да, сер! Сер, да, сер! Що ти лисий плакі-покі? Ладно, тут, тут я просто, ну, сказав, я це я кажу зразу придумав таку фразу спеціально на відео. <laughs> Сер, да, сер! Це Сігма момент. По типу, це вже Сігма момент.
Пішов. Ти все поняв?
Сер, да, сер!
Ну то пішов. Ви просто не уявляєте, як це
То, що мені в інвентарі яму підкинув.
довго. Три години в мене росли, росла ця бараболька. Так, ідемо на спаун, здамо і, надіюсь, нам вистачить. Здаєм, і нам не вистачає чотирнадцять штук. Так,
Чекайте, п'ятдесят чотири. Хм.
чотирнадцять штук.
Які чотири? А, да, п'ятдесят чотири.
Так, давайте швиденько зараз прийду. Так, ми виповнили це завдання. Да, чомусь воно не записалось. Коротше, ми його виповнили. Наступне завдання нам треба зробити двадцять кілів сніжком.
Ви не представляєте, як було це складно.
Поїхали його виповняти.
Отой момент я промотаю, я його див... Оцей момент дуже скучний.
І завдання Виконане. А наступне наше завдання — це добути шістдесят чотири таких бревна. Так, просто берете, знаходите ліс і ламаєте ці дерева. Ми здаємо, да, чомусь не записалось, але ми це здали, і наступне завдання принеси шістдесят чотири гарбузи. Фу.
Ну так. Ну, гарбузи, коли я ростив на Рілі Ворлді, кажу зразу, я був дуже злий, тому мені не вистачало ба- бабла на, на гарбузи, щоб я міг всі, щоб я міг все скупити.
Фух, поїхали це дуже швидко робити. Ти в відосі, да. Можу сказати з легкістю.
В відосі. Хм. А ну. Це я, кстати. Бляха, пон. Хоч перегляди не так багато, як на моєму каналі. Зачекай, а він з України? Чекай, де кап... Е... Ай. Та лучше заб'ю. Подивимось.
Так, давайте швиденько зараз прийду.
М, Так, іли ми виділи. Гарбузи.
Здали, і наступне завдання принеси шістдесят чотири гарбузи. Фух, поїхали це дуже швидко робити. Ти в відосі, да. Можу сказати з легкістю, це був найлегший квест у цьому джамшуті. Забираємо останні ці чотири тикви і можемо йти на спавн. І біжимо до за джамшуту. Джамшуту. Здаємо і сюди! Ми виповнили цей квест. Заста... Ой, нам треба е,
Ломтики арбуза, це, до речі, набагато складніше, тому що ломтики арбуза чуть подороже коштують. Ну, але відкуда ці сімушки? Це капець як складно.
два стака перенести гарбуза. О, гарбуза, да. Ні, гарбуз це. А, два стака кавуна. У мене вдома є кавун, це буде досить теж легко. А з цієї ферми гарбузів нам треба зробити ферму кавунів. Забираємо все лишнє і будемо садити ось такі насіння кавуна. Це
Тобто херсонські кавунчики
таке ж саме і дуже легке завдання. Я добув
дуже легке.
А от коли я проходив джамшута десь влітку, до того, коли я створив канал, в мене взагалі капець як все тяжко. Я не можу без шарового ролика то все зробити. Це капець як довго. Навіть коли я заходив кожен день на сервер, е, то в мене нічого не виросло. Вирослалося дуже мало. Дуже мало у мене виросталось. І на це мені не ставало часу, і мені довелось щось там продавати, якісь ресурси, якісь непотрібні.
Був вже два стака. Да, у мене тут і гарбузи, і кавуни, і тростник, і картопля, і ягоди. Ну, йдемо здавати. Здаємо і сюди. Так. Принести
Лосось. Ну це можна було купити вудку і просто зловити. Ну це легке, але може бути таке, що може не повезти.
тридцять два е- сирих лосесей. Лосесей.
Кабан. Чекай, кабан.
Лосесей.
Шов якось кабан по лісу. Встретилась ріка. Блін, кабан. Класний нікнейм тут.
Фух, йдемо на риболовлю. Ось так беремо, кидаємо е- удоч, утку і риболовлимо. Риболовлимо, риболовлимо. Рибачимо. Опа, і опять ця риба фугу. Ну, я не можу вже
Тобто риба фугу. Ну така от, ну вона там гострі зуби. У неї отруйні зуби. І плюс очі. І помимо очей колючки.
просто, чесно. Ну задовбала ця риба фугу. Ай, де гуляй. Ну, нафіг. Три години я просто цю рибу.
Ха, чому він так тихо говорить?
Нічого не хочу, просто не хочу коментувати. П'ять тисяч.
П'ять тисяч сніжка, ну це капець як нереально. В тебе в мене так можуть і лопати зламатись, і так далі.
Тисяч. Нет, все. Посмійте тільки лайків набрати. Я, я просто, просто більше таке не буду знімати. Якщо ви не наберете е, двадцять лайків. Агільнаторна пушка, поїхали! Найлегший спосіб добути п'ять тисяч сніж... сніжків. Берете е, сніговика, зробите з нього, ставите на будь-який блок і все. Агільнаторна пушка робить на віка.
А як так? І капець як це
Тому просто це майже найізічне завдання.
одну хвилину тому. Як ти одну хвилину тому можеш добути? Це займе максимум два, п'ять, десять хвилин.
Ні. Ну що, я доробив. Е...
Оце я зробив тут той євроремонт. Оцей от.
Я
Оцей красивий ре- євроремонт я зробив.
доробив. Е... Добув ці п'ять тисяч майже вже сніжків. Ідемо здавати останню партію. Ідемо на спавн, біжимо наліво зразу сюди. До джамшута. І здаємо. Сюди. Все, ми пройшли перший етап. Забираємо нагороду. Ой, я не знаю, що там може бути. Ну йдемо додому перед. Місце підготовлене вже для нього. І на рахунок три ми відкриваємо.
Так, я закриваю очі.
Один, два, три.
Відкриваю очі. Що? Чекайте. Oh my God. Oh my God. О моє. Шар сили тут. І дві чарки. Круті блоки, тобто смарагдові.
Два зачаровані яблука. Це вже плюс двісті тисяч, якщо продам на аукціоні. Желізні блоки, м, ізумрудні. Шар сили! Шар сили! Йой-йой-йой!
А я думав, що шар сили два.
Два спавнера. Я в афігі.
Так, все, давай-ка подивимося друге. То ми вже подивилися, награду виділи. І, і привіт знову мій комент. І так, от
І всім привіт, з вами
кажу зразу, я в цьому ролиці участвував десь позавчора до виходу цього ролика, напевно, якщо я не помиляюсь. В той момент я, ну, напевно, зняв оце от будні адміна. Або може, ну, ладно, я туплю дуже. Я просто дуже туплю, не зважайте уваги, я не знаю. І, до речі, Ілюша прийшов, напевно, від мене. Це, до речі, теж мій підписник. Я через те, що я виклав посилання на канал. Все, давай, от я. І що там далі?
І всім привіт, з вами завжди я містер Кіллер.
І моє привітствие там. І просто, ну, коротше, коли я захотів зняти на Really World ролик, після того, як я відзняв адмінські б***і. І, коротше, і мені і заді мене підходить отой Кезбі laviroki.
І всім привіт, з вами завжди я містер Кіллер. А, не пон.
Ти що
Я тут в цьому моменті офігел.
тут?
Привіт, з вами завжди я містер Кіллер. І всім привіт, з вами завжди я містер Кіллер. А, не пон.
Ти що тут забув? На що ти моє приветствие на моєму відео говориш?
Ну та, на його ролику та. Я просто хотів по приколу тепнутись на хоп. І заді мене той чел появився, ну, коротше, такий стою, я не увидів нікнейм, вот, і так далі. Я не, я не думав, що він знімає ролик, капець.
А, це ти, laviroki, та?
Ну да, а ти що хотів?
Джамшута будемо проходити.
Та.
Ну так погнали, давай, собираємо
Чекай, дай-ка я чуть-чуть звук підкручу.
тростник, який я собрав, поки тебе не було. Бо ти кудись пропав з двадцять четвертого гріфа і пішов гуляти кудись, ні?
Ну, пішов я гуляти. Ну, тому що, ну, мені хочеться нарешті відзняти ролик "Адмінські будні". Ну, о, як там публікувати ролик. Просто хотілося мені зняти "Адмінські будні". Ну, тому що, ну, я це, кажу, зразу робив ради хайпа. Ну, тому що я просто хотів по типу, як там перегляди і так далі. От зараз покажу, скільки мій ролик оце от набрав. От дивіться, от. От зараз я покажу. Давайте покажемо аналітику цього ролика. Адмінські будні. На другому сервері, кажу зразу. І навіть той чел офігел, оце от Ігемс, він причому мій канал в ролик ставив. Дайте я покажу його ролики. Він ще й мене вставив. От я. Опа, о, і мій комент тут під'їхав. І от моя ава. Так, от дивіться, давайте відкриємо аналітику. От тикаємо туди. І от, зараз ви просто офігієте. От зараз покажу. Той ролик от максимум дев'яносто три набрав перегляди. І причому підвищився на нуль цілих шість десятих відсотка. От дивіться, от навіть ролик в мене залетів. От дивіться, от. Він в мене добре залетів. Во, в мене тут все добре залетіло. От, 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 от. От. А сам ролик, кажу зразу. От дивіться, скільки він переглядів набрав. Всі вісімдесят вісім переглядів набрав. І тепер переходимо до laviroki. Ну і так продовжуємо дивитись.
Ні. Йдемо на спавн. Так, здаємо. І сюди ми здали ці тисячу тростника. Наступне завдання — принести двісті
двести пятьдесят тысяч тонн тротила.
Кілограм говна! Краще три кілограм говна скинули на москаля якогось, навіть на рубола.
Поїхали! Я садив якраз ті ягоди дома.
Тобто двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила.
Поїхали додому.
Ні, двісті п'ятдесят тисяч атомної бомби.
Забираємо все з сундука е, і йдемо здавати. Фух, мене скажу, в мене така велика ф- фармілка, що просто. Ми йдемо на спавн, йдемо до секретного Діда Мороза. Здаємо наступне завдання. Принеси чотириста вісімдесят льоду. Да, ми
Коли laviroki оцю фразу сказав, я взагалі ошарашив, тому що в мене не було ні шовкового дотику. В той момент, коли він сказав ті льоди, ну, добувати, я взагалі не буду, тому що в мене не було кайла якогось нормального, по типу діамантового, незеритового, на шовковий дотик.
виконали це завдання. А тепер лід. А це буде вже трошечки поважче. Треба йти шукати лід і знайти шовковий дотик на якомусь предметі. Поїхали його теж виконувати. Ви не повірите, я зробив обмін дві чарки на десять стаків лі- льоду.
десять стаків льоду. Угу. Ну, це можна сказати. Але, блін, ну, обмін я можу зробити, але, блін, із-за того, що немає топових ресурсів, я не можу отак от обміняти. Ну, я тільки добре пехатись можу хоча б.
Тому давайте здамо цей лід. І ми здали цей лід. А цей во ми давайте продамо. І нам треба ще принести шістсот сорок плоті
Ну, це дуже легко. Якщо в мене є фарм... Якщо була б фармилка зомбі, то я міг би, кажу зразу, просто-напросто ото, ото от рішити. Ну, нафармити зомбі, тому що з зомбі випадає оця гнила плоть.
гнилой, е, цей, із зомбі. І знаєте що? У мене є фармілка зомбі. Тому давайте йдемо на фармілку, а спочатку продамо лід. Тепаємось на Home Farm. У мене такий фом, Home Farm. І ось тут у нас зомбі спавняться. І ми
А я не думав, що у тебе була фармилка, тому що, ну, я думав, що ти будеш просто бігати по ер те пе і шукати зомбі.
будемо зараз, вони будуть спавнитися, ми їх будемо оп-оп, як ем ер пе ве пе кілер. Так, давай.
Ну та, як я, ну реально. Я просто, ну, добре пехаюсь. Ну, я навіть з laviroki пехався, ну, я декілька разів його виграв, а декілька разів він. Ну, він чисто як я пехається. Ну, він, ми просто одинаково пехаємося.
Давайте чекаємо, поки заспавняться, і поїхали. Раз, два і три. І так треба шістсот сорок таких гнилої плоті добути. Давайте бистренький монтаж. Раз, два, три. Хочете прикол? Я знайшов Чібупеля, і він мені допомагає
Тобто тімейта. А ти, ну, я б хотів би я попасти. Ну, просто я в той момент пішов, як там собі отдихать, робити, як там придумати сценарій для ролика з Андрюшкою в Діскорді. Вот це з тим підписником, який в мене був в адмінських буднях на початку.
Ну, не помагає, я йому дав пофармитись. І ми тут фармимось уже, фармимось і добуваємо цю гнилу плоть. Уже скоро ми йдемо її здавати. Я зібрав ту кількість, яка мені треба. Ідемо здавати його діду, дідові Морозові. На рахунок три ми здаємо і, надіюсь, нам вистачить все. На раху... Раз, два, три. І один запас ще нам можна поїсти, в принципі. Далі.
Ага. Тут треба вбити двісті п'ятдесят зомбі. Ну, це точно могло бути, якщо в тебе є фармилка.
Для виконання даного квеста вам треба убити двісті п'ятдесят зомбі. Ви що? З мене дурака робите? Я тільки що взагалі гнилу плоть добував із зомбі.
Да.
А в мене якраз фармілка є, я ж вам казав, поїхали добувати, ви що? Зосталося три зомбі кікнути, і ми виконали це завдання. Поїхали бистренько їх. Оп, каратіст. І завдання виконане. Сюди. Просто професіонал, каратіст, гандболіст.
Я тут каратіст, йо-моє, я підтягуватись можу. Ну, я не буду laviroki обсирати, він мій друг, Кентік і так далі.
Ідемо в наше наступне завдання, зараз подивимось. Наступне наше завдання — принеси два стака кактусів.
Ну так, два стака, це логічно.
Я знав, що це завдання буде, тому я добув е, до того, як я добував ті ще зомбі, цей гнилу плоть, я взяв, добув, пішов в пустиню і добув кактуси. Є два варіанти, як їх добути. Або купити на аукціоні, або піти в пустиню пошукати. Кращий варіант або два. Мені, я другим варіантом користувався. Пишемо к'ю ес один, на рахунок три здаємо, один, два, три, здали. І наступне завдання. Дубовий забор. Принести
Тобто дубова. Дуб-, тобто дубовий паркан.
чотириста сорок чотири дубового забору. Беремо забор і погнали добувати. Крафтиться цей забор е, так, посередині па, е,
А ти не міг би Майнкрафт на українську поставити, як я?
палки, е, і по, е, збоку в нас дубовий дуб, боб, коротше, звичайний дуб перероблений. Робимо ще дуби, робимо палички по центру.
І навколо цього. І так треба чотириста сорок чотири штук принести. Це, думаю, буде найлегше завдання. Крафтимо останню партію, і я вас перепрошую, там було не треба, не треба було принести, а треба було скрафтити. Тому ми крафтимо, і завдання виконане. Наступне завдання – принести шістнадцять
шістнадцять відро води, так це для мене як сімушки було би.
відер води. Клас! Беремо желізо, біжимо на водойо-, водойму і беремо цю водичку. Поп'ємо заодно. Так, я скрафтив від, е, шістнадцять відер, йдемо на ер те пе і зараз знайдемо водичку. Ось тут якраз е, це водопад. Значить,
То водо- то озеро Синевір. Я якраз тут був.
йдемо ще на ер те пе. Ось тут є вода, набираємо шістнадцять відер води. Так. Все. І пишемо к'ю ес один. Здаємо на рахунок три. Раз, два, три. Ми здали, і ми можемо отримати цю награду за другий етап.
Ну давайте подивимось, давай, laviroki.
Це все із-за того, що ви кладете лайки, ну да, ви не набрали двадцять лайків, ну ми заберемо награду, быстро на хом тепаємось. Хома, хома. Все, і ставимо на наше поточне місце. Так,
І так, коротше, я закриваю очі, я тикаю на відео.
ставимо на шалкер.
Так, все, якщо щось я закрив, я не шучу.
І на рахунок три ми його відкриємо. Один, два, три.
Що? Тотем драконіда, шарик огородника. Це якраз мені на руку, я мушу так легко, блін, ото от все зробити.
Да ну нафіг, шарогородника, шарогородника, шарогородника. Шість спавнерів. Тотем драконі... Ні, все просто це... Ні, дві чотири чарки.
Чотири чарок це взагалі.
Три шість блоків е, золота. Так, быстро це закриємо. Я... Я, просто я. Новорічний вайб, як завжди, просто найкраще, я не можу. Скільки там всього донатного.
І так, я думаю, ролик я планую закінчувати. Всім па-па, слава Україні і підписуйтесь на laviroki.